Добрий ранок. Це ця полуничка, що ми місяць назад садили її. Отакі у нас посадки. Вже все почало розпускатися. Так, це смородина та, що навесні садили рядок. <clears throat> Це сунички. Жовта суниця. Вже які кущики. Обробила антихрущом їх пораньше. Це смородина наша, часник. Так. Це кущик, забула, як називається, дала мені Катерина Григоровна. Красиві такі квіточки цвітуть. Це лакомство для дітей буде. Квіточки цвітуть. Все. Пчолки літають. На Вовини бджілки літають. Так. Грушку цвіт оборвали, бо вона нещасна, щось у нас не хоче рости. І з тої сторони, та взагалі заказали це ми вже років, мабуть, 3 їх. І якісь вони нещасні такі ці дерева, не хочуть рости. Так, це малина наша. Тут сходить, посапала вже морква, цибуля, сіянка, а то на розсаду капуста. Це теж малина. Оце все полуниця, полуниця, полуниця. Так ми всю цю пересили. Це ожина. Вова так її розплів, ось росте. Так що там десь Бог будуть огірочки. Там трохи картоплі посадимо. То у нас так последствия руського міра. Ото магазин був колись. Та й таке. Так, це Це полуничка без агротканини. Просто так росте. Хай трошки подросте, я її знову посапаю, бо це сапала її навесні вже, приводила в чувство. Так, це наш парничок. Там уже висадила огірочки. Це трохи полунички в стаканчики посадила. По сортах ось є трохи в стаканчиках. Це замовила гортензії, посадила. Як все добре буде, то хороше прийшли оці посадковий матеріал добрий прийшов. То посадила я три різних. А це моя сяділя, помощниця моя. Да? Ти мамина помощниця? Це лілій заказала нових. То мої старі. Посадила це. Будемо любуватися. Так. Ну, це те, що сходить ще, горочки ростуть, то кабачок один. Це таке. Ну, такі справи у нас. Це минулорічне петрушка, а то горох накритий. Трохи ось. Так, а то накритий, там він веселіше йому. Кроти риють, де хочуть, там і риють. Ось, який він уже у нас. Це брокколі цвітна, а то рання. <clears throat> Рання, це редиска. Діти вже рвали потроху. Все. Радувались, да, доця? Хочеш редисочку?
Да.
Підеш мить?
Да.
Отака. Да?
Мама, мама.
Гоу.
Ще підеш, куди жовти. Да.
Воду включить?
Да.